Я рада вітати усіх. Про головні новини дня готові розказати кореспонденти Першого міського і я, ведуча Наталія Болдинська. Позаду вже триста днів повномасштабної війни. Український народ продовжує гідно тримати удар, мужньо стояти та боротися за свою незалежність. Але ворог підступний та цинічний. На Донеччині російські вояки забрали життя двох цивільних у Вугледарі та Торському. Вісім людей за добу отримали поранення. Виявили і тіла двох мирних мешканців у Святогірську, яких вбили під час окупації. Загарбники накривали, зокрема, і ракетами Волноваський, Донецький, Горлівський та Лисичанський напрямки. Є пошкодження будинків, інфраструктурного об'єкту, господарчих будівель та дитсадку. Тим часом на Харківщині так само від росіян потерпають Чугуївський, Куп'янський, Харківський та Ізюмський райони. В останньому виникла пожежа на промисловому об'єкті після ракетного удару. Від ворожого обстрілу у Вовчанську зруйновано житловий будинок, поранено сімдесятидвохрічну жінку. В середньому стані вона перебуває у лікарні. Також вже який місяць поспіль піротехніки працюють на звільнених територіях області. Минулої доби вони знищили ще триста п'ять російських мін, вибухівок та боєприпасів.
Повернувся з Донеччини, з нашої Бахмутської фортеці. Був там сьогодні, щоб підтримати наших бійців, вручити державні нагороди, подякувати їм, усім нашим героям, тим, хто обороняє там не лише Бахмут і не лише наш Донбас, але й всю Україну. Маємо це розуміти, абсолютно всі. Ми будемо робити все можливе і неможливе, очікуване і неочікуване, щоб у наших героїв було все необхідне для перемог.
сімдесят один раз росіяни били протягом вівторка по Херсонщині з артилерії, ер ес зе ве, мінометів і танків. Гатили знову по житловим кварталам обласного центру, поцілили в річпорт, приватні та багатоквартирні будинки. Через обстріли загинула одна людина, ще шість осіб отримали поранення різної ступені тяжкості. На Миколаївщині з самого ранку і до вечора під вогнем ворожої артилерії знаходилася Очаківська громада. Через обстріли постраждали десятирічний хлопчик, сімдесятичотирирічна жінка та сорокаоднорічний чоловік. У Сумській області від загарбників дісталося Зноб-Новгородській О Т Г. Там на прикордонні розірвалося дев'ятнадцять мін. А от ніч та ранок на всій території Сумщини пройшли спокійно. Майже сто тисяч ліквідованих рашистів і понад три тисячі знищених танків. Збройні сили України впритул наблизилися до нової відмітки у кількості вбитого особового складу противника. Враховуючи тенденцію минулих днів, цю межу можуть перетнути вже двадцять другого грудня. При цьому противник втрачає не лише живу силу, а й техніку. Лише за минулу добу російська армія послабила на сім танків, п'ять бронемашин, дванадцять артилерійських систем, дві ер ес зе ве, літак, гелікоптер, вісім безпілотників, десять одиниць автомобільної техніки. Уточнюються дані стосовно вогневих уражень, завданих раніше на цьому тижні.
Так, зокрема, в районі Василівки, що на Херсонщині, був уражений район зосередження живої сили і техніки окупантів. Наразі відомо про вісім одиниць важкої техніки різного типу. Найбільш жорсткі бої наразі тривають поблизу міста Бахмут Донецької області. Станом на день стало відомо, що десантно-штурмовим військам України вдалося вигнати вагнерівців, які раніше зайняли частину приватного сектору міста. Наразі баталії проходять за межами населеного пункту.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та дванадцять ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили склад боєприпасів, три пункти управління та десять районів зосередження живої сили окупантів.
Загалом, станом на ранок двадцять першого грудня, за даними Генштабу Збройних сил України, окупанти втратили двісті вісімдесят два літака, двісті шістдесят сім гелікоптерів, понад півтори тисячі безпілотників, двісті дванадцять засобів П П О, понад три тисячі танків, більше п'яти з половиною тисяч бойових броньованих машин, понад тисячу дев'ятсот гармат, чотириста дванадцять ер ес зе ве, більше чотирьох з половиною тисяч одиниць автотранспорту, шістсот п'ятдесят дві крилаті ракети, шістнадцять катерів, а також понад дев'яносто дев'ять з половиною тисяч людей особового складу. Побиті приватні будинки, господарчі споруди, автівки, газогін та лінія електропередач. Це результати ворожого обстрілу Нікопольського району. Росіяни вночі вгатили по Червоногригорівській, Марганецькій та Мирівській громадах. За інформацією Ради оборони області, загалом росіяни випустили по району близько сімдесяти снарядів, били з ракетних установок, важкої артилерії. Також через влучання ворожого боєприпасу загорілось приватне помешкання у Червоногригорівці. Проте рятувальники оперативно ліквідували пожежу, тож обійшлося без постраждалих.
Внаслідок обстрілів пошкоджені з десяток приватних будинків, господарчі споруди, автомобілі, газопровід та електромережі. У Червоногригорівській громаді через ворожі снаряди зайнялася пожежа. До ліквідації вогню від Де Ес Ен Ес були залучені вісім рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки.
В інших районах Дніпропетровщини обійшлося без ворожих атак. Регіон перебуває повністю під контролем Зе Ес У. Інфраструктура області працює без перебоїв, дороги державного значення відкриті для вільного пересування громадян. Також за місяць ще десять тисяч переселенців, чиїм прихистком стала Дніпропетровщина, подали документи на оформлення державної допомоги. А загалом в регіоні виплату на проживання отримує близько двохсот шістдесяти тисяч В П О.
У Кривому Розі минула доба минула без ворожих атак. Зараз триває допомога людям, помешкання яких постраждали під час п'ятничного обстрілу. До цього військова адміністрація вже доправила мешканцям плівку, О С Б та інші будівельні матеріали, аби закрити розбиті вікна на перший час. У шести будинках тривають ремонтні роботи на побитих покрівлях. Також на сьогодні прийнято двісті тридцять чотири заявки від криворіжців на матеріальну допомогу з міського бюджету. А в перший день роботи мобільної візи у сорок другій гімназії, що навпроти місця обстрілу, допомогли людям заповнити тридцять три заявки на допомогу від держави. Цей пункт ще працюватиме до двадцять другого грудня, тож власники пошкоджених помешкань можуть ще звернутися до фахівців центру «Віза».
У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, комунальні підприємства, соціальні установи працюють стабільно, в обмеженій кількості згідно з лімітами, які дали енергетики. Але працює міський електротранспорт десь на півпотужності. В той же час зберігається ймовірність застосування енергетиками екстрених, аварійних та віялових відключень, тому зберігайте, будь ласка, вдома запаси води, тримайте зарядженими телефони, ліхтарики та пауербенки.
Щодо найбільш постраждалого внаслідок ракетного удару будинку у Тернівському районі, місто продовжує активно допомагати мешканцям багатоповерхівки. По завершенню рятувальних робіт комунальники почали демонтаж аварійних конструкцій, прибирання територій, а також обстеження постраждалих квартир та місць загального користування, сходові клітини, покрівлі, фундаменти і фасади. Через вибух були пошкоджені комунікації. Наразі ліквідували пориви мережі центрального опалення, відновили водо- і газопостачання. Нагадаю, загалом від вибуху російської ракети та її уламків у Тернівському районі пошкоджені сорок шість житлових будинків, сім закладів освіти, дві бібліотеки, Криворізький навчально-виробничий центр та лікарня.
Прямое попадание в двадцать седьмой дом. Разрушен полностью весь первый подъезд. Погибли люди, погибли дети. Из четырех подъездов вы, выжили только два с половиной. Почему я говорю два с половиной? Четвертый и третий мы, слава богу, только нас тряхануло хорошенько. А здесь у них все повылетало. Ну и нас вылетало, но не так страшно, как тут и стены, и окна разрушилась, крыша. Сейчас обследуем наш э, фундамент, смотрим. Та половина у нас вся целая, фундамент, слава богу.
Триває в місті допомога криворізьким сім'ям продуктовими наборами, які видають городянам ще з травня. На сьогодні триває вже восьма хвиля. Відтак військова адміністрація вже забезпечила безкоштовними продпакунками двісті дев'яносто дві тисячі родин, а в грудні п'ятдесят шість тисяч з них отримали таку гуманітарну допомогу вже вдруге.
Її пошматоване тіло дістали з-під завалів зруйнованого ракетою будинку першим. двадцять першого грудня Кривий Ріг провів в останню путь шістдесятичотирирічну Ольгу Андрейчук. Зранку шістнадцятого грудня крилата ракета країни-агресорки влучила прямісінько в будинок, на останньому поверсі якого проживала жінка. За своє життя Ольга встигла побудувати власний бізнес, виростила двох доньок і сина і завжди простягала руку допомоги, не чекаючи нічого у відповідь. І більше про те, якою запам'яталася Ольга рідним та близьким, з перших вуст чула Маріола Акуліч.
Вона любила життя, мала багато друзів, самотужки гідно виховала трьох дітей та усього у житті досягла сама. Це про першу виявлену жертву ракетної атаки на Кривий Ріг, що трапилася шістнадцятого грудня, Ольгу Андрейчук. В останню путь загиблу від лап ворога шістдесятичотирирічну жінку місто провело на п'ятий день після трагічного прильоту. Не в силах стримати сліз від болю втрати її син Олег. Чоловік боронить нашу державу від окупантів, тому так і не встиг востаннє побачити маму. А тепер і рідних стін, що нагадують про неї, каже, не залишилося.
Я всегда знал, что я приеду, что бы я ни сделал, хорошее или плохое. Меня там всегда ждут и встретят. Но сейчас всего этого нет. Ни места, ни мам. И мы постараемся максимально сделать так, чтобы она нами гордилась.
Провести у вічність подругу прийшла і пані Людмила. Жінки пліч-опліч чи не з дитячого садочка. Жили неподалік одна одної, все там же, на вулиці Каштанова. Людмила згадує, Ольга завжди була веселою, справжньою душею компанії, побудувала власний бізнес і завжди була готова прийти на допомогу.
Практически наше детство прошло вместе, юность тоже. Мы дружили, когда уже дети были, общались. Это человек просто души, вы понимаете, такого человека просто потеряли, это очень страшно, тяжело, и ну, это не, не передать словами. И когда был взрыв, я, правда, была на работе, потом, когда приехала с работы, первого ихнего подъезда практически нету. Ну, позвонили мне родственники, близкие, сказали.
Після панихиди, що пройшла у Свято-Преображенському соборі, тіло загиблої від російської ракети Ольги Андрейчук повезли на кремацію. Уся редакція Першого міського висловлює щирі співчуття родині та близьким криворіжанки, чиє життя вкрала підступна країна-терористка. Вічна пам'ять. Маріола Акуліч, Борис Торохтій, Перший міський.
Кривий Ріг – місто соціального захисту та підтримки. Завдяки ефективній роботі команди начальника військової адміністрації Олександра Вілкула, яка складається з цивільних та військових, і роботі міської влади, Кривий Ріг намагається жити майже мирним життям. При цьому забезпечується соціальний захист тим криворіжцям, хто має в цьому потребу. У грудні ще півтори тисячі містян отримають допомогу з міського бюджету на суму більше десяти мільйонів гривень. А всього з початку року на підтримку криворіжців вже спрямували майже чотириста сорок мільйонів. Скільки містян за цей час вже отримали матеріальну допомогу, які питання розглянули на черговому засіданні міськвиконкому, знають наші кореспонденти.
двадцять сім рішень соціального спрямування, з яких дев'ятнадцять – це надання соцдопомоги тим, хто її потребує. Попри військовий стан, Кривий Ріг і надалі залишається містом соціального захисту та підтримки. Тільки в грудні ще майже півтори тисячі містян отримують допомогу з міського кошторису на десять і два мільйони гривень. Завдяки ефективній роботі команди начальника військової адміністрації Олександра Вілкула, яка складається з цивільних та військових, роботі міської влади, наше місто ворог не захопив, не зруйнував, і воно живе майже мирним життям.
За одинадцять місяців двадцять другого року на виплату матеріальних допомог, компенсації мешканцям міста, пільг та забезпечення їх продуктами харчування з міського бюджету було спрямовано чотириста тридцять вісім і чотири мільйонів гривень, в тому числі сто вісімнадцять мільйонів гривень на безоплатний проїзд. Матеріальну допомогу отримали понад двадцять три тисячі мешканців, а станом на двадцяте дванадцяте видано майже триста тисяч продуктових наборів. Продукти харчування до цих продуктових наборів були придбані коштом міського бюджету.
Міська підтримка охопила учасників бойових дій, воїнів АТО та ООС, афганців, ветеранів Другої світової війни, а також героїв-ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Матеріальну допомогу отримують родини загиблих армійців, особи з інвалідністю, діти, хворі на цукровий діабет та ті, що мають онкозахворювання, діти, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів та інші категорії населення.
По департаменту соціальної політики забезпечується збільшення компенсаційних виплат для пільгових категорій населення по автотранспорту. Це пов'язано з тим, що на автотранспорт збільшилось навантаження в зв'язку з відключенням електроенергії. Збільшились видатки на проведення заходів з територіальної оборони на суму один і п'ять десятих мільйонів гривень.
Виконуючий обов'язки міського голови на засіданні виконкому, що відбулося двадцять першого грудня, наголосив, якою б складною не була ситуація в місті та країні, у Кривому Розі зберегли одну з кращих в Україні соціальну програму підтримки населення. Вона передбачає більше п'ятдесяти різних видів матеріальних допомог, пільг та компенсацій.
Засідання виконкому винесено п'ятдесят п'ять питань, котрі стосуються безпосередньо життя нашого міста по всім, на, по всім напрямкам. І, безумовно, з Врахуванням війни і військового стану.
Місто продовжує надавати допомогу мешканцям на усунення пошкоджень нерухомого майна внаслідок російської агресії та її обстрілів. Вже майже півтисячі криворізьких родин отримали кошти з міського бюджету на відновлення пошкоджених будинків та нерухомого майна. Сукупна сума виплат – один і сім мільйона гривень. Розглянуті на засіданні виконкому питання вже далі мають вивчити депутати Криворізької міськради і проголосувати за них відповідним чином на грудневій сесії. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
шістдесят п'ять років невпинного руху. Криворізьке комунальне підприємство «Міський тролейбус» відзначає ювілей – шістдесятип'ятиріччя від запуску курсування транспорту. Незважаючи на складнощі сьогодення, зокрема і значні руйнування енергетичної інфраструктури України, екологічний транспорт за будь-якої можливості відновлює свою роботу задля зручності всіх мешканців міста. Тож про те, чим живе підприємство і як на своєму транспортному фронті наближає спільну перемогу, розповість Кузьма Шишкін.
Пані Любов – старша диспетчерка міського тролейбусу Кривого Рогу. Роботі на підприємстві жінка присвятила вже більш ніж півстоліття. Вона – одна з тих, хто вирішують, як автобуси та тролейбуси курсуватимуть містом, складає розклад руху муніципального транспорту, вирішує інші організаційні питання. Попри війну, шістдесятип'ятиріччя відкриття тролейбусного руху відзначає на позитиві, адже відчуває, її робота потрібна людям.
За цей період було багато хорошого в роботі, хороший колектив, підприємство розвивалося. Справа в тому, що наслідки на святкування зробило корективи свої війна, яка зараз йде з боку Росії. Але все одно підприємство живе, працює, тому і настрій піднесений.
Пані Любов, а також понад п'ятдесят її колег, кращих працівників з нагоди шістдесятип'ятиріччя запуску тролейбусного руху, а також за сумлінну працю, професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків нагородили грамотами Криворізького міськвиконкому, Довгинцівської райради та самого ка пе «Міський тролейбус». Круглу дату перевізники зустрічають в умовах жорсткої економії електроенергії. Попри обмеження, Кривий Ріг продовжує жити повноцінним, наскільки це можливо, життям. ка пе «Міський тролейбус» працює у безперебійному режимі, за винятком блекаутів, аварійних відключень та вказівок «Укренерго». Невпинному руху тролейбусів сприяє, зокрема, й військова адміністрація Кривого Рогу.
Підприємство обслужує двадцять два тролейбусних маршрути, сім автобусних маршрутів. І <clears throat> у цей нелегкий час, який розпочався в зв'язку з агресією Росії на нашу державу, підприємство завдяки підтримки військової адміністрації, яку очолює сьогодні Олександр Вілкул, Для нормальної роботи, в зв'язку з чим ми, у нас є можливість випускати тролейбуси, працювати, ремонтувати.
З початку повномасштабного вторгнення працівники міського тролейбусу займаються не лише перевезенням пасажирів, а й виконують ряд інших важливих функцій. Допомагають із евакуацією людей з небезпечних регіонів, надають тролейбуси із дизельними генераторами у якості пересувних електростанцій, наприклад, для підйому гірників на поверхню під час блекаутів. А також фахівці зі зброєю у руках безпосередньо захищають рідну країну у лавах Збройних сил.
Розвиток електротранспорту – це є пріоритетом в нашому місті, і воно буде і розвиватися, і все буде, будемо все робити, щоб е, ваше підприємство, наше підприємство працювало і розвивалося нормально і во всіх напрямках. Тому, шановні ювіляри, святом вас, всього найкращого. Я впевнений в вашому майбутньому.
За останні роки у рамках міської програми з розвитку муніципального електротранспорту автопарк Кривого Рогу поповнили шістдесят два сучасні тролейбуси та двадцять сім нових автобусів. Приділяють увагу і наявному рухомому складу. Капітально відремонтували сорок два тролейбуса та трамвая. Саме Кривий Ріг один з перших впровадив технологію відновлювальних ремонтів, завдяки якій криворізькі майстри створюють на дев'яносто відсотків нові машини. При цьому з квітня цього року проїзд у міському електротранспорті став безкоштовним не лише для власників картки криворіжця, а й для усіх людей, що нині перебувають у Кривому Розі. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Переможного нового року! Укрпошта продовжує поповнювати колекцію марок воєнного часу новими аркушами. Цього разу в День Святого Миколая та з нагоди прийдешніх зимових свят поштовий оператор презентував марку, присвячену найбільш особливому за всі часи незалежності святкуванню Різдва та Нового року. І більше про те, яке зображення лягло в основу створення марки та інші цікаві подробиці, дізнаєтеся далі.
Пан Ігор захопився філателією лише нещодавно, навесні дві тисячі двадцять другого. Першою маркою у його колекції став той самий легендарний руський воєнний корабль. Відтоді чоловік не пропускає жодного нового тиражу. Збирає як марки, так і листівки із конвертами.
Поштовхом стало те, що коли Укрпошта випустила марку «Руський воєнний корабль Іді», і буквально через два дні відбулося підбиття крейсеру російського «Москва», і тобто марка стала пророчою. І з того часу кожна марка, вона як частина історії того часу, в якому ми зараз знаходимося.
Ескіз для цієї марки обирали цілою країною. До фіналу голосування увійшло всього п'ять робіт, у тому числі й малюнок «Дитячі мрії» за авторством криворіжанки Марії Безсмертної, учениці третього класу гімназії номер дев'яносто один. Але зрештою переможницею стала робота «Роз'єднані війною» Валерії Михайлової, одинадцятикласниці з Миколаєва. Саме тому перше урочисте погашення відбулося у Миколаєві на День Святого Миколая. На ескізі художниця зобразила дівчину та хлопця військового, які через війну відзначатимуть ці свята окремо один від одного.
Вона у самоті біля ялинки, він на полі бою, захищаючи її спокій.
Всі ми чекаємо на перемогу, всі, всі любі, весь український народ чекає, тому Укрпоштою було вирішено випустити цю марку до Нового року. Придбати цю марку можна буде у всіх міських відділеннях поштового зв'язку і на сайтах Укрпошти.
Хеппі-енд цієї історії увійшов у сюжет конверта «Перший день». На ньому кохані нарешті разом зустрічають наступний рік у вільній, сильній та мирній Україні.
Випускати такі марки – це чудова ініціатива Укрпошти. В них історія війни, нашої незламності. Я на сто відсотків впевнений, що і нашої перемоги. Пам'ятаєте, була перша марка, там, де було написано, куди йти треба руському кораблю. Потім марка, в якої була вже історія війни за Криворіжжя, це коли фермери таскали танка, були інші марки. І тепер новорічна красива марка. Дуже гарна ініціатива Укрпошти. Разом до перемоги.
двадцятого грудня черга урочисто погасити нову марку дійшла й до незламного Кривого Рогу. Під час церемонії штемпель поставили начальниця Криворізького центру поштового зв'язку Олена Глушак, директор філії Дніпровської Укрпошти Антон Ізотов та начальник військової адміністрації Олександр Вілкул. Наклад нових святкових маркових аркушів склав сімсот двадцять тисяч екземплярів. У кожному з них по шість марок. Маємо надію, що вони, як і попередні, стануть пророчими. І новий дві тисячі двадцять третій рік насправді стане роком великої перемоги для України. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
Живі ляльки, Святий Миколай та корисні подарунки. Ніхто не вкраде в наших дітей право на свято. У цьому днями запевнив начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Як то кажуть, не словом, а ділом. Ще для однієї групи дітей військовослужбовців влаштували розважальну програму з нагоди новорічних свят. До того ж, абсолютно безпечному для малечі місці. Крім концерту, на дітей чекала лялькова вистава із символічною назвою «Мрії збуваються завжди». Користуючись нагодою, поринула в атмосферу новорічних див і наша знімальна група.
Ввічливі, чемні, три-чотири. А якщо ви намагаєтеся бути щедрими і допомагати один одному, то давайте поплескаємо в долоньки. Три-чотири.
Ніхто не вкраде святкового настрою у криворізької малечі. І це дійсно так, адже команда Олександра Вілкула з числа військових і цивільних подбала про це, ставши ініціатором ряду розважальних проєктів для дітлахів з Кривого Рогу. До того ж, усі заходи безпечні, бо проводять їх у міських перевірених бомбосховищах. Саме так настрій малечі підіймають піснями, танцями, ляльковими виставами та конкурсами із такими улюбленими дітьми-аніматорами.
Забаганки, та
Без зайвих роздумів, бо знає, що у цих стінах безпечно, на розважальний дитячий івент привела свою молодшу сестру Ірина. Їхній батько вже п'ятнадцять років поспіль несе службу у лавах Національної гвардії України. Ірина зізнається, за усі майже десять місяців війни це перша змога її дванадцятирічної сестри відірватися, як то кажуть, наповну. І хоча сама дівчина давно не дитина, концертна програма їй прийшлася до вподоби.
Дорослим теж хочеться іноді відчути свято якесь. То дуже цікаво навіть мені було. Цікаво спостерігати кожен раз нові вистави, то це дуже добре, <laughs> цікаво.
Загалом схожі святкові івенти проведуть для сотень криворізьких дітлахів, зокрема дошкільнят, школярів, дітей військовослужбовців та нових криворіжців, що знайшли у нашому місті фортеці свій прихисток.
Приємне свято, несподіване, важкі часи для нашої держави, але ж Святий Миколай завітав з подарунками, щоб приділити увагу в першу чергу, звісно, що дітям, батьки, які знаходяться безвісти зниклі, загиблі, в полоні, ну і також для всіх наших військовослужбовців решти частини.
Цього разу в атмосферу новорічного настрою, переглядаючи виставу від Криворізького театру ляльок під назвою «Мрії збуваються завжди», змогли поринути понад п'ятдесят дітлахів, діючих військовослужбовців підрозділів Нацгвардії. Кожному з присутніх наприкінці концертно-розважальної програми вручили корисні подарунки – канцелярські приладдя та смаколики. Маріола Акуліч, Борис Торохтій, Перший міський.
Такими були головні новини очима журналістів Першого міського. У студії працювала Наталя Болдинська. Бережіть себе і до зустрічі.